Ми вже сіли їсти. У нас тут булгурчик, отака морська капуста, огурочки і яєчня. Сіли їсти. У нас тут булгурчик, отака морська капуста, огурочки. Подивимося.
Да, може, хоч яйця Діма купили.
Да, ото бачиш, як нас спасло, так скажем. Скинем в Telegram. Так, я печатаю.
Оце хто живе, оце робить, оця Діма, що продає хімію, жіночка красива така, вона мені так подобається. Вона йшла вчора, вони всі живуть там, коло вокзалу видно, бо всі з роботи йшли туди. Ну, знайомі наші.
Угу.
Ця, що хімію продає, вона мені дуже вельми подобається.
А, то всегда що її купляєте.
Привет, Дэйв.
Я вже її завжди купляю, вона вже нас знає.
Да. Вона знає, що нам треба вже сама.
Да. Даже того рубля не хватає, вона каже, принесете, ну, така вона. А ми ж кожен день, не кожен день, хай два рази в тиждень ми там. А літом то ми взагалі були кожен день. <laughs> Там нас всей базар вже. Ми як людям кажемо, люди кажуть, не розказуйте нам, ми вас знаємо.
А. Нас все знают. Мы вообще крутые. Привет, Мейл. Леночка, привет.
Що це в мене сьогодні все падає? Все, і вару їсти все падає.
М.
І все падає. Каша не пересолонена.
М.
Так, чого все падає?
А?
А що все падає?
Чого?
То що кашу надо їсти ложками, а не вилками.
Принеси тобі ложку?
Нехай вже. Нормально. Привет, пророк.
М. А что за каша?
Угу.
М.
Ну, там у мене ще пакетик був.
М.
Він дуже швидко готується, поняв.
М.
Я вчора втомилася так, що не хотіла нічого готувати.
Привет, Марта. Нормально, Аленушка. Всім смачного от Алены.
Спасибо.
Алина, привет. Сегодня прям день как день. И привет батькам от Аленки.
Привіт, Ленка, тобі.
А.
Вранці встав, відео повикладував. Грубо затопило, да поснідаємо зараз. Ясно, Арсенчик, приветик тобі.
Вчора хлопчик з мамою. Стоїть, продає щавель.
Щавель? М.
Закрит. Так просить купити тьотю щавля.
Мгм.
Думаю, і картопельку таку збоку стоїть. І ходите всім, купуйте щавель, купуйте щавель, наварите борщу.
Мгм. Мгм.
Спасибо, Арсенчик.
Такий хлопчик, ну, взяла, купила баночку, думаю.
Мгм.
Але йому так приємно стало, що, ну,
Спасибо, Сережа.
Мгм.
Хорошо, Сережа. Що їм? Булгур, огурки, хліб, яєчню, чесник и морскую капусту.
А хліб як це називається?
лаваш
Лаваш.
Да, женщина называет его лаваш.
М.
вкусний.
Мгм.
Утром просыпаюсь в 7. Авокадо с хлебцем ем.
А я вчора була така голодна, взяла на дім піду, ломлю лаваша сюди поїм хоч.
Мгм.
В йогурт чиа семена добавляю.
Діма й не їв, бо його руки грязні були.
Ну.
За 11 год два рази машину притягнули. Я думаю, це ще не сильно багато. Ну,
Да и поломки несерьезные, просто, ну, времени не хватило разобраться.
ну, що з чим.
Да.
Просто ми з цим не займалися зажиганням.
Я думав, що з топливною системою проблем.
Ну.
Бо воно так, ну, на топливну систему і раніше подавало, як ото щось цього. Того і на карбюратор думали. А оказалось, що ні.
Зато прочистили карбюратор Діма три рази.
Да. Ну, он і був загрязнений, он щось там пробило їм.
Ну, то перший раз пробило, ну а другий раз знову чистили, потім зняли і знову чистили, і це тако три рази.
Да. Я не играю в игры. Вообще.
Всі приїжджають на іномарках, чи ж такі ділові, тако дивляться на нас скоса.
Ну.
Да, Аленочка.
Торговля вже мало їздить, по ідеї. Потім на іномарка.
Нема вже, ось.
Ну, батько, тут ми. В Жигуля ще в дорозі можна щось зробити. А іномарці тут вже нічого не зробиш. Що? У нас зламався,
Казав мені цей Діма дядько, що продаває оце коло нас. Каже, купив його другу іномарку, якусь таку дорогу, що все електронне.
Угу.
Тиждень поїхав і все. Зламалася вся.
а грошей на ремонт нема.
Да. 5 тисяч євро треба було, щоб восстановити електрику.
Угу. Ого. Ага.
Електрика щось там зламала.
То вони на металолом здав.
А, щось замикало.
Згоріла електрика повністю, поняв?
Ага.
Бо вона все було на електриці.
Там же ж, батько, там плати, вони як горять, вони ж бешених грошей стоять.
Каже, 5 тисяч євро.
Угу.
І він каже, я навіть не строїв. Де?
За ці деньги нову можна було купити.
Причем, если у тебя коробка автомат, то ты ж тянуть не можно.
За 5 тисяч.
Надо эвакуатор вызывать.
Ну. Ну.
Понимаешь?
Да.
Привет, Иночка, все хорошо. Помаленьку.
Каже, іномарку треба купляти з магазину.
Дело в том, что все машины ломаются, и иномарки, и не иномарки. Дело в том, що є таке, щось ламається, те, що ти можеш і не знати даже, як зламати.
Да.
Воно просто работает, пока не згорить. Наприклад, якесь реле, бобіна, вона, ти ж не можеш определити її состояние, як вона работает.
Да.
І не знаєш, в яку минуту вона може згоріти, та бобіна, наприклад, чи ти, я забув, що ти вчора ще купляв.
Коммутатор.
Коробочку, коммутатор. Ти ж не можеш определити, скільки той коммутатор всередині може дати. Це. Воно ж не, ну, не це ж.
Ну, на их еще надписи сделано в СССР.
Ну.
Он бобину сделал.
Вони качественні, ті, що колишні запчасті були. Тим більше ті, що на експорт йшли, вони лучші були качество, чим ті, що тут в центрі у нас продавалися.
І у нас з однієї сторони добре, що у нас був з боку автомагазин.
Ну да.
Головне, що були гроші, все.
Да.
Тільки що у нас времени не хватило. Даже щоб до це зламалося, то ми б його купили зразу на місці, да і все.
Да. Мгм.
Ми б не перевирали, ми просто одне за другим би міняли. Щось би по-любому би получилось.
Да. Да. Чи те, чи те. Це хіба що те, як то, холти, то треба трамблера знімати, розбирати трохи, ну, в дорозі це погано.
Да.
Хоча можна, по ідеї, зробити, знаєш, ну, в принципі, можна.
Ну, буде видно.
Просто время надо. І не забувай, що ти вдома там на стол собі поклав чи на що, а що на
Саша, дай мені.
Да, що?
коленках усе.
Да.
Хоч і інструменти є, але все одно це можна зробити і в дорозі, да, але просто що воно все,
Все одно невдобно.
Все одно, Саша, це.
земля, все, треба на чому все вибивати, ну, все це довбатися.
Пока, пророк. Да. Я кто? Я Ахиллес, сын Пелея.
Да, багато небайдужих людей є.
Спасибо, Инночка.
Ну.
Да, Инна, пора.
Все-таки підходять, допомагають,
Це дуже добре, Аленка. Спать хорошо. Це полезно для здоров'я. Що таке?
дають совети.
Дають советы. Прибіг. Вау, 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 щось дергає, щось мені кажуть, дядько, йди отсюда.
Оце той
Во.
у червоної курточці це той підбіг.
Да і цей дядько другий мене вже задовбав. Ти ще одне не доробив, вон уже друге там щось дергає.
Він п'яний був. Он як був тверезий, він не ліз. Він ходив з нами коло нас, кругом. Но він не ліз. Но він уже як напився повністю, то вже все.
Все, я більше не буду. Якщо є чай, то я чай вип'ю.
Я тоже давай чай.
Дядько зразу почав лізти туди, де не треба.
Трохи уксуса є в огурцах в розсолі. Уксуса.
Ну, по-любому добавляют же.
Можна не додавати, Діма, це просто люди люблять так.
А? Уксус.
Уксус можна не додавати, більше сахару дати і уксус. Я колись не додавала багато уксусу.
Да, Аленочка.
В позе лотоса сижу.
Це вже на любителя. <clears throat>
Ну, до скільки ми огурці купляємо, люди всі добавляють.
Да.
Мало хто не добавляє.
Вони знають, що додають багато уксусу, щоб не зорвала банка.
А, щоб воно.
А треба ацетилову кислоту кидати.
Я понял.
Пару таблеток.
Так, ну,
Ну, таке, хто що знає, то і делає, так сказать. <clears throat>
такого получается.
Да.
Мало.
Треба пойти купити.
Мы пьем. У нас чаек и печенье. И надо ще ловкардинчика випити, розвести, чуть не забув.
А, тут уже пуста банка. Буде набрати тоді.
Весело купити.
Да. В позе лотоса сижу, и на стретчинг я хожу. Ведь меня теперь жена молодая. О, молодая. Нема, Олег, фініків. Хотілось би, да нема.
Нема, ми вчора взагалі нічого не купляли. Стільки було думок щось купити таке вкусне і нічого не купили, тому що не до того було.
Да.
Добре, що хоч хліба купили. І щось і ходили по базару, але в нас не було.
А де кошка? Хаті чи ні?
Нема.
Все мало й заробили.
Да.
Да й не було, знаєш, надо було, да, надо було гроші економити, щоб вдруг щось понадобиться.
Да. Желання ходити.
Ну, по суті, і небагато і купляли всього.
Не було взагалі желання.
Ну, там, прокладочок, фільтра.
Ну, Діма, а хто знав, що воно поняв?
Два хомута купили на бензин, оце, що на ідеї, на обратку поміняв.
Угу.
То, що спочатку один зламався,
Хто знав, що Сережа
Угу.
потім другий.
безплатно нас затягне?
Да.
Ми ж не знали цього.
Аленочка, треба, треба, в этом суть блогерской жизни. Надо снимать кожний день. І побагато. Чим більше знімеш, тим лучше.
Тузик ждав, і Мурзик ждав на дорозі сиділи.
Каже, Саша Мурзик перша сиділа, Тузик за Мурзиком, а Саша взаді.
Да. Да.
Ждали нас усі.
Всі ждали машину. Да? Ех, ви.
Вони хороші.
Це ж треба понімати було, вийти на асфальт, сісти і сидіти, дивитися в ту сторону на село.
Що нас немає.
Ну, вони побачили, що ти щось стоїш, дивишся на твоє, і ми подивимося.
Понимаєш, да. Ну,
Посидимо, да?
Ношу, Олег, всегда.
але Тузик сидів, а Мурзик то втік сразу, як машину побачив.
Дома не ношу, дома багато годинників. Як кудись іду, то надіваю.
Світ яркий. Вже під'їжджав.
Ясно, Аленка. Нічого страшного.
А Діма на аварійці їхав.
Да.
Угу. Ну, аккумулятор розряджений.
Я не додумався, я вже втомився ключа провернути, щоб ближній, це не ближній, а габарити включились.
Угу.
А нічого страшного.
І так, Діма, Саш, хорошо, он не дергав нічого машини. Ми спереді їхали, як ото, ну, Діма взагалі ніяких ускладнень не создавав, так як Іван, ну.
Угу.
Іван, то ще отдельна історія.
Тух-тух нас дергає, блядь, і все, ну. Думаю, блядь, зараз повзада нахуй одорве, і все.
Да он же отой погнув, батько казав, що погнув ззаді.
Я чи тормозов не було таких нормальних.
Може, ну, надо бампера дорвать уже.
У його нема тормозу, і він, видать, багато нажимає, ну, резко, бо вони не беруть тут чуть-чуть, а надо добре туди бухати. А он такий водитель класний. Да, Олег, уже здоровье получше.
Ну, Сережа зразу запитав, чи є тормоза.
Надеждочка, мне пускай буде 17.
Угу.
А мальчишка седой, я совсем молодой.
Машина, бач, гарна така.
Угу.
Мне вот 17. Пойду чашку промою. Возле лотоса сижу, и на встрече я скажу. У меня ж теперь жена молодая. О-о-о-о.
Просто коли машина, мотор не работает, тормоза жорстче работают. Ну, важче тормозить.
Да, вони тяжелее. Та й той дядько на світлофорі быстро затормозив резко.
Діма, там на світлофорі він щось сказав, він щось неправильно зробив.
Он думав про... Я їхав, да, ми виїхали з гори, і то вниз як їдеш, там зелений.
Угу.
Но если ти з гори виїхав, а там зелений, то знай, що поки ти доїдеш, буде красний.
Да.
Я вже примерно так знаю. А он їхав і не тормозив. Я думаю, мов он на жовтий приїде чи на красний, поняв?
Угу. Угу.
А он виїхав і резко по тормозам.
Угу.
Понимаешь? А в його ж іномарка, ну, це не мой Жигуль.
Колеса большие, мотор заглушенный.
І причому цього, да, мотор заглушений, ну я то затормозив. А он стартував, а веревка, ну, стянулась.
Угу. Угу.
Он стартував, да вирвав нам одне кольцо з бампера.
Угу.
Поняв? Не подумав, що треба легко стартанути. Он по газам, да й поїхав.
Він ще сказав, що тут
Угу.
Буф, і улетів.
опасно є. Він каже, я тут боюся їздити взагалі, каже, бо тут опасно їздити, тут велике, багато аварій є.
Чого?
А я кажу, тут аж, кажу, тут аж світофори вже поставили.
Що опасно, треба ума набиратися.
А він каже, все одно на днях було три аварії.
Ти знаєш, я їхав був отсюда, оце, де світофор, це внизу.
Там ото церква стоїть, а туди ЗІЛ, бичок, чи як його кажуть, з горки. На всіх ходах скотився. Це добре, що машин просто не було. Знаєш. І він так резко повернув.
Он би там похиляли усю машину.
Я думав, що він перекинеться на бок, бо сильно машина покотилась, видно, хотів затормозити, а тормоза десь відказали, чи що. І він покотився, там же уклон великий, з горки отого церкви той.
У магазин, наверное, тут.
Роля в перевернута.
А, ні, він повернув туди, в центр города, але добре, що машин не було ніяких, не йшли.
А хай пишет.
Ну, поперек дороги.
Я думала, прямо в магазин.
Да, Олег.
Ні.
Там їдеш прямо в магазин.
Ні, він повернув, але діло в тому, що йому повезло, що ні одної машини не було, не їхали ні сюди і не туди.
Если подумать, можно. Ну, это, конечно, набор действий. Заглушить машину и пустить сцепление. На передаче ти станеш.
Ну. Ну да, тільки поки ти станеш на передачу.
Ну чого перша вона быстро затормозить.
Ну да, ну ти ж, Діма, ну то і так, але ж чи ти ще включиш, не забувай.
Чи ти среагуєш?
Включиш, і дело в том, що і мотор, коробку можешь упороть.
А чого не включиш?
Обороты что сильно большие на мотор сразу передадутся. Ну, он ж.
Машина заглушена, ти ж стоїш одо.
Ну. Ну.
Ти починаєш котитися, бач, тормоза там отказують.
Ну.
Машину глушиш, передачу і кидаєш сцепление.
А, ти за цього мужика кажеш?
Ну да.
Я не знаю, Діма. Може, вона не включається, якось прокотиться.
Діма, а в їх нема того переключати передачі.
У їх автомат коробка. Я то замітив.
Ти замітив?
Бо вони не переключались. Но машина иногда.
То що там на машині оце цепляється, одорвали кольцо те одне?
У їх нема.
Да, з бампера зліва.
Ого. То там же воно і таке мощне ж колесо.
Ну да.
А воно дуже добре, да.
Десь добре гепнуло.
Може ж добре?
Он не подумав і резко поїхав, поняв? Ну забувся, може, що ззаді машина <laughs> висить. Да, ручник працює.
Там, може, його приварити треба.
Та його вже й нема, воно десь одлетіло, хер зна куди.
А там прямо на місці. Ну, будемо доїхати, коли дамо, де буде валятися.
Побачимо.
Якщо достанемо, заберемо.
Та просто надо кусок цепа, якщо що, куском цепа за бампера вхопив, причепив ключ цим.
Да. Ой, так щоб хоч бампера ніхто не одорвав.
Якорь возить с собой. Да, надо, Аночка, надо.
Ой, треба таблетку бахнути.
Утром просыпаюсь в 7. Авокадо с хлебцем ем. В йогурт чиа семена добавляю. В позе лотоса сижу и на стретчинг я хожу. У меня ж теперь жена молодая. О, молодая.
Ой, ти молодий.
Ну да.
Ти ще в самому соку.
Спасибо, Аленочка. Все, дорогеньке, погнав я. Надо ремонтить машину, зараз буду он дивитися цього катушку. Що, Аленочка? Буду дивитися катушку.
Дрова Діма подкидає.
Будем дальше дивитися, да? Подкидай, там вже, наверное, давно надо было подкинуть. Того приходьте на следующие трансляции. Обязательно, Аленочка. О! Ну и подписывайтесь всюди, де тільки можна. Не забувайте про Telegram, Instagram и Telegram chat. Все, goodbye.
На дворі тепло.
І на Twitch приходьте. Да, на вулиці вообще супер. Прям запахло весною.
Плюс 9 сьогодні передає.
Да, це добре.